Виконуємо номер 686 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши всі натуральні числа, які лежать на координатному промені між числами 113 і 118, перше завдання, і друге 2021 і 2027. Виконаємо перше завдання. Між числами 113 і 118 на координатному промені лежать натуральні числа 114, 115, 116 і 117. Завдання друге. Між числами 2021 і 2027 на координатному промені лежать натуральні числа 2022, 2023, 2024, 2025 і 2026. Номер 686 виконано.